Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо яловичину з овочами. чотириста-п'ятсот грамів яловичини розрізаємо на досить великі шматки. Розігріваємо олію на пательні та викладаємо туди шматки м'яса. І смажимо їх по кілька хвилин на великому вогні з обох боків. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Коли м'ясо обсмажимо з усіх боків, прибираємо його з пательні та перекладаємо у миску. Далі підготуємо овочі. Одну велику ріпчасту цибулю нарізаємо шматочками середнього розміру. На пательню, в якій смажилось м'ясо, додаємо двадцять грамів вершкового масла та всипаємо нарізану ріпчасту цибулю. Смажимо її на середньому вогні три-чотири хвилинки, періодично помішуючи. Тим часом, як смажиться цибуля, одну моркву чистимо та нарізаємо ось такими шматочками, як на відео. Цибулька вже підсмажилась, додаємо до неї сто грамів перетертих томатів або томатного соусу. Якщо немає соусу, можна додати дві столові ложки томатної пасти. Далі додаємо одну чайну ложку сухого часнику, одну чайну ложку чорного меленого перцю та одну чайну ложку солі. Все перемішуємо і далі всипаємо туди моркву. Сюди ж вливаємо пів літра води та двісті мілілітрів сухого червоного вина. Поки соус прогрівається, вісімсот грамів картоплі чистимо та нарізаємо доволі крупними шматочками. Вони мають бути за розміром схожі на нарізані шматочки моркви. Додаємо картоплю на пательню з соусом та викладаємо туди шматочки м'яса. Друзі, дякую вам всім за перегляди. До речі, цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. До соусу додаємо дві стеблинки розмарину та дві-три штучки лаврового листя. Як закипить, зменшимо вогонь на мінімальний та готуємо півтори-дві години під закритою кришкою. Перед подачею м'ясо з овочами можна притрусити зеленню. Яловичина гарно протушкувалася, стала дуже м'якою та ароматною. Цей рецепт м'яса у вині потребує від вас мінімум зусиль. Обов'язково спробуйте приготувати та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!